Північна Корея відгрузила шість мільйонів снарядів Росії. Що це неможливо було, щоб вони це зробили. Я впевнений, що це, і багато хто впевнений, не тільки я, що це було з допомогою Китаю. І я хочу сказати, що на десятки мільярдів доларів сьогодні Китай продає Росії не тільки а, там снаряди, якісь там дронінги, і станки, і багато-багато-багато речей. Це десятки мільйон, мільярдів доларів. Слухай, і я не повірю ніколи, що е, там Північна Корея поставила шість мільярдів снарядів без дозволу Китаю. Та послухайте, ну цю сказку можна розповісти комусь дитині там в садочку. Тому е, сьогодні Зеленський хоче показати, що, друзі, європейці, дивіться, хто би що не говорив, сьогодні товарообіг між Китаєм та Європою, ну, десь майже там вісімсот мільярдів доларів.
Угу.
І е, Зеленський каже таким тезою, що, слухайте, ну, якщо Китай хоче мати такий товарообіг, може, нам не стоїть сьогодні підігрувати відношення з Китаєм, а нам потрібно, ну, з Америкою дружити. Ну, хай вони там з, з цим рижим неадекватом, але вона війну там нам не, не, не оголосила, да?
Так.
Тому давайте подумаємо. Або хай Китай в себе приходить.